Вирощування черрі – відмінний старт для знайомства зі світом томатів. Більшість городників рано чи пізно пробують вирощувати помідори. А вибрати є з чого, існує більше 100 перевірених сортів черрі. І серед всіх різновидів томатів черрі одні з найбільш невибагливих. Черрі, або Solanum lycopersicum, ведуть свою історію від диких томатів, які росли в Андах. Інки відбирали їх за солодкий смак і зручний розмір для перекусу. Той, хто хоч раз пробував стиглий черрі прямо з куща, відразу розуміє, чому так сталося. Коли будете запасатися насінням на весну, обов'язково розгляньте черрі. Наприклад, сорт Чедвік від San Diego Seed Co. Відмінний варіант. Неважливо, чи цікавлять вас рідкісні сорти, чорні черрі, детермінантні або індетермінантні, черрі завжди дають стабільний урожай протягом усього сезону. Вирощуйте, їжте свіжими, консервуйте і насолоджуйтеся смаком сонця цілий рік. Забудьте про інші томати, давайте вирощувати черрі. Коротка довідка по догляду. Назва: черрі, виноградні томати або сортові назви на кшталт томатчо або санголд. Наукова назва – Solanum lycopersicum. Термін до врожаю – 55-65 днів або 7-9 тижнів. Освітлення – повне сонце або півтінь. Полив – 2-3 см на тиждень. Ґрунт – пухкий, родючий, добре дренований. Добриво – повільне вивільнення фосфору при посадці і після плодоношення. Шкідники – гусениці, попелиці, клопи-щитники, білокрилки, павутинні кліщі. Хвороби – фітофтороз, бактеріальна плямистість, гниль плодів, сіра плямистість. Все про черрі. Solanum lycopersicum var. Cerasiforme, або черрі – це різноманітність сортів від томатчо до санголда і навіть танцюючих зі смурфами. Вони походять від диких томатів, які вирощували в Андах інки близько 80 тисяч років тому. У томатів листя і плоди покриті трихомами, а плоди ростуть гронами. Головна відмінність черрі – їх плоди і насіння менше, ніж у звичайних томатів. Ці помідори ростуть з квіток, які з'являються на гілках з зубчастим листям, з'єднаними з центральним стеблом. Хоча томати самозапилюються, зовнішнє запилення теж можливо. Квітка жовтий, з 5 пелюстками. Після цвітіння формуються плоди. Їстівна частина – це плід. Листя також можна їсти, але у великих кількостях вони токсичні через алкалоїди соланіну та томатину.
Хоча деякі стверджують, що їх можна готувати. Сортів черрі величезна безліч. Зараз я вирощую черрі, черокі пурпурні, індетермінантний сорт, який просто вибухнув в зростанні з приходом літа. У них фіолетова шкірка, червона м'якоть і приголомшливий смак. Якщо червоні черрі здаються нудними, спробуйте жовті або помаранчеві сорти. Посадка черрі. Детермінантні сорти простіше вирощувати в контейнерах або на грядках. Індетермінантні вимагають багато місця і догляду. Висаджуйте їх у підготовлений ґрунт, залишаючи принаймні метр між рядами. Вибір сорту впливає на спосіб посадки. Пересаджуйте літні сорти після останніх заморозків. Якщо вирощуєте з насіння, починайте за 6-8 тижнів до цього. Осінні сорти садіть за кілька місяців до перших заморозків. Лунки повинні бути глибокими, не менше 25 см, щоб коріння добре розвивалося. Краще відразу встановити шпалеру, а не клітку, черрі швидко її переростають. Шпалери або кілки дають більше простору і знижують ризик хвороб. Клітини підходять тільки якщо вони дуже високі і впораються з необмеженим зростанням. Догляд за черрі. Доглядати за черрі просто, якщо дотримуватися кількох ключових умов. Світло і температура. Їм потрібно повне сонце або півтінь, принаймні 6-8 годин світла на день. Вони ростуть у зонах 3-10 і люблять температуру 21-29 градусів. Деякі сорти скидають квіти при температурі вище 32 градусів, а при 13 градусах і нижче плоди опадають. Є холодостійкі і жаростійкі сорти, деяким може знадобитися тент в спеку або укриття в прохолодну весну. Полив і вологість. У спеку поливайте вранці кожен день. Якщо літо не дуже спекотне, до 32 градусів, вистачить декількох разів на тиждень. Восени раз на тиждень. Краще використовувати крапельний полив, промочуючи ґрунт на 15-20 см. Якщо немає крапельної системи, поливайте повільно зі шланга. У горщиках поливайте частіше, вода вимиває поживні речовини, а контейнери нагріваються сильніше. Надлишок води, особливо під час плодоношення, викликає проблеми на кшталт вершинної гнилі. Нерівномірний полив призводить до розтріскування плодів. У дощову весну полив можна скоротити, а контейнери краще прибрати під дах.
Ґрунт. Черрі люблять пухкий, родючий, добре дренований ґрунт. Перед посадкою підготуйте ґрунт, залишаючи достатньо місця між рослинами. Додайте верхній шар ґрунту, компост та кісткове борошно для цвітіння та плодоношення. pH повинен бути слабокислим 6, 2, 6, 8. Уникайте ґрунтосумішей з високим вмістом азоту, вони стимулюють ріст листя, але не плодів. У горщиках ґрунт повинна бути такою ж, але удобрювати доведеться частіше. Хоча черрі можуть рости і в глинистому ґрунті, смак і врожайність будуть гіршими. Добриво. Томати потребують підгодівлі при посадці і під час плодоношення. Перед посадкою внесіть повільне органічне добриво з високим вмістом фосфору. Кальцій теж важливий для здоров'я плодів. Ідеальне співвідношення НПК 5, 7, 3 і добре, якщо в складі є кальцій. Можна додати мелену яєчну шкаралупу. Під час плодоношення підгодовуйте компостним чаєм або гранульованими добривами. Листові підгодівлі допустимі, але листя томатів чутливі. Якщо ви не впевнені, краще поливати ґрунт або додавати повільні добрива. Кісткове борошно стимулює цвітіння. У горщиках удобрюйте частіше, вода швидше вимиває поживні речовини, а влітку полив потрібно інтенсивніше. Обрізка. Детермінантні черрі вимагають менше обрізки, ніж індетермінантні. Але всім томатам потрібен догляд. Видаліть перші квіти, щоб стимулювати більше цвітіння. Коли рослина досягне 30 см, обріжте нижнє листя, що стосується ґрунту, це запобіжить хвороби. Видаляйте пасинки пагони, що ростуть з вузлів між стеблом і гілкою. Їх можна використовувати для розмноження або компостувати. У детермінантних сортів пасинки можна залишити, але індетермінантні без обрізки стають занадто густими. Також видаляйте жовті або хворі листя, залишаючи достатньо зелені для живлення рослини. Розмноження черрі. Кращий спосіб пророщування насіння навесні і пересадка розсади після заморозків. Можна збирати насіння черрі і зберігати їх на наступний рік. Якщо у вас рідкісний сорт, збереження насіння особливо важливо для підтримки генетичної лінії. Пасинки – ще один спосіб розмноження. Укореніть їх у воді, і у вас швидко з'являться нові рослини. Так можна виростити достатньо розсади для себе і друзів. Збір та зберігання черрі.
Збирати черрі простіше, ніж великі томати, їм не потрібно дозрівати після збору. Просто зривайте стиглі плоди. Збирання врожаю. Детермінантні сорти дають урожай відразу, будьте готові до великої кількості помідорів. Якщо не встигаєте з'їсти, спробуйте консервувати. Індетермінантні плодоносять поступово, забезпечуючи свіжі черрі весь сезон. Зривайте плоди, коли вони майже дозріли. Якщо сумніваєтеся в кольорі, спробуйте один смак підкаже. Зелені черрі краще залишити дозрівати, якщо тільки ви не збираєтеся смажити їх. Зберігання. Черрі не ідеальні для консервування або приготування пасти, занадто дрібні. Найкраще їсти їх свіжими або зберігати при кімнатній температурі до вживання. Літні черрі – це неперевершений смак. Для довгого зберігання можна заморозити половинки черрі для майбутніх соусів або висушити. Сушені черрі в олії зберігаються до 2 років. Проблеми та рішення. Черрі хоч і врожайні, але схильні до хвороб і шкідників. Деякі сорти стійкіше, але від погоди не застрахований ніхто. Слідкуйте за рослинами, і урожай буде відмінним. Проблеми зростання. Нерегулярний полив призводить до розтріскування плодів. Вершинна гниль виникає при нестачі кальцію в ґрунті. Обидві проблеми вирішуються правильною підготовкою ґрунту і добривами. Опадання квіток трапляється в сильну спеку, притіняти рослини. Сонячні опіки з'являються при тривалому впливі прямих променів, підтримуйте гілки, щоб вони прикривали плоди. Скручування листя може бути викликано різними причинами – спекою, недоліком або надлишком води, хворобами. Зверніть увагу, в який бік скручуються листя, це допоможе визначити проблему. Шкідник. Гусениці об'їдають листя і плоди. Боріться з ними за допомогою сонечок або острих ограм. Якщо часу немає, використовуйте біти, Bacillus thuringiensis або піретрин. Покривний матеріал захистить від метеликів, що відкладають яйця. Попелиця, клопи і білокрилки висмоктують соки. Оприскуйте олією німу, але не під час цвітіння та перед збиранням врожаю, або інсектицидним милом. Інтервал між обробками не менше тижня. Павутинний кліщ залишає павутину на листках. Спочатку видаліть їх вологою тканиною, потім обробіть маслом. Хвороба. Фітофтороз починається знизу, на листках з'являються плями з концентричними кільцями. Це гриб Альтернарія солани, який накопичується в ґрунті при вирощуванні пасльонових на одному місці. Видаліть хворі рослини або обробляйте фунгіцидом, що містить мідь, раз на 2 тижні.
Бактеріальна плямистість виглядає як темно-зелені плями з жовтим обідком. Викликається Pseudomonas syringae pv. Профілактика сівозміна. Гниль плодів схожа на верхівкову гниль, але охоплює весь плід. Її викликають грибки P. capsici, P. drechsleri і P. nicotianae var. Parasiaca. Тільки профілактика. Сіра плямистість з'являється в теплому вологому середовищі, вражаючи листя, стебла і плоди. Обробляйте фунгіцидом або дотримуйтесь сівозміни. Часті питання. Чи потрібна черрі шпалера? Так. Оскільки черрі ростуть гронами, їм потрібна опора. Скільки ростуть черрі? Від насіння до врожаю 7-9 тижнів. Скільки плодів дає одна рослина? Детермінантні 20-90 черрі. Індетермінантні можуть дати більше, залежить від розміру куща. Черрі і виноградні томати – це одне і те ж. Виноградні різновид черрі. Черрі так само корисні, як звичайні томати. Так, в них ті ж вітаміни А, просто розмір менше. Які черрі найсмачніші? Мені подобаються жовті грушоподібні або чорні черрі. Але багатьом до душі Матес Уайлд Черрі. Чим черрі відрізняються від звичайних томатів? Вони менші і краще дозрівають на кущі, а не після збору. Чи підвищують рівень цукру в крові черрі? Незважаючи на те, що це фрукт, їх глікемічний індекс нижче, ніж у багатьох інших.